Росія знову готує потужний наступ на Україну і, можливо, це знову станеться двадцять четвертого лютого. Про це та інше ми будемо говорити із головою Українського центру безпеки та співпраці паном Сергієм Кузаном. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, Галина. Героям слава!
Отже, яка у нас є наразі ситуація на фронтах перед тим, як ми перейдемо, власне, до головного питання цього інтерв'ю про масштабний російський наступ? Що у нас відбувається на фронті?
Ну, тут треба сказати, що е, росіяни насичують фронт, власне, оцими підрозділами, які е, були мобілізовані е, ще восени минулого року. Е, Після цього пройшов курс навчання їхнього і е, пройшов, пройшла укомплектація е, власне технікою, бронетехнікою, ну, в зв'язку з чим це вже стали не просто піхотні, а мотопіхотні підрозділи. Е, І, власне кажучи, йде поступове насичення фронту для того, щоб застосувати ось нову тактику росіян. І ця тактика полягає в продавлюванні, просто в постійному тиску, хвиля за хвилею, продавлюванні лінії фронту і по, по тим напрямкам, які вони для себе вважають за можливим. Тобто ми бачимо, що по суті фронт скоротився, тобто ми тепер маємо, маємо велику протяжність по річці по Дніпру, тобто вся Херсонська, Херсонська область, частина Запорізької області, тобто тут вже немає такої концентрації військ, а отже росіяни тепер здійснюють поступово максимальну концентрацію саме на Донецьке, на Донецькій лінії фронту. І отже, отаким чином, концентруючи свої сили і, ну, по суті, в одній області, вони намагаються от таким чином продавлювати наші, нашу лінію фронту, наші сили оборони. І це йде повністю від, починаючи аж з аж з, від півночі Бахмуту, тобто Соледар, околиці Соледару, і закінчуючи півднем, тобто Вугледар. Отже, по всій цій ділянці фронту у нас іде сьогодні максимальне загострення. Також ми бачимо на Луганщині, що перекидають свої сили і там, і там намагаються зупинити наше просування. Тобто по оцій лінії Сватове-Кремінна вони намагаються спинити нас, там ідуть тяжкі бої, ми завдаємо втрат великих ворогу, але і ворог завдяки своїй концентрації, завдяки своїй переважній, переважній кількості в живій силі, вони також зав'язують, ну, такі от позиційні, в позиційні, в позиційну боротьбу. Отже, Донецька лінія, Донеччина – це те завдання, яке Путін поставив перед новим командувачем, власне, окупаційної операції Герасимовим. І вони намагатимуться і далі продавлювати всю цю лінію фронту. Отже, застосовують артилерію, застосовують свої підрозділи, застосовують піхоту, і от там хвиля за хвилею, не рахуючись із життями, атакують, атакують наші сили. Але в той же час, якщо північніше Бахмут і північніше, вони застосовують менш таку кваліфіковану піхоту, тобто застосовують бійців е, Вагнера, то, е, то якщо ми подивимось на Вугледар, то тут вони застосовують саме елітні підрозділи, а саме, е, а саме морську піхоту Тихоокеанського флоту, е, причому під, підсилюють всіма видами бронетехніки, там і включно із Б М П, і танки, і авіаційну підтримку. Лише на цій невеличкій ділянці фронту на, нашим захисникам вдалося збити е, і гелікоптери, тобто Ка п'ятдесят два алігатори, то це потужна зброя, е, гроза танків, гроза, власне кажучи, будь-яких підрозділів. І знищили досить велику кількість окупантів, знищили велику кількість його техніки і фактично зірвали спроби, спроби морської піхоти швидко, так стрімко прорватися і вийти в тил нашому донецькому угрупуванню. Треба сказати, що ця тактика була вперше випробувана саме приватною армією Вагнера. Тобто розуміємо, що Герасимов використав, ну, Пригожина, використав його армію, його досвід, і зараз в медійному плані хоче повністю відсунути і П В К «Вагнер», і особисто Пригожина, і показати це, видати це як свої здобутки. І, але при цьому, при цьому використовує якраз вже не зеків, а регулярні кадрові частини Російської Федерації. І от в цьому плані е, якраз дуже показовим є ставлення е, російського командування до своїх солдат. Тобто вони е, повністю погоджуються з великими втратами, з неймовірно великими втратами, і хвиля за хвилею кидають на наші позиції, перемелюючи, і вже лік іде щодня. Ми бачимо статистику втрат, де ми знищуємо там близько тижня ми знищували по вісімсот в середньому, вісімсот їхніх бійців. Це показує нашу ефективність в обороні, але це і показує також жорстокість і от таке ставлення до своїх людей з боку окупантів, коли вони діють не, скажімо так, не завдяки тактиці, а завдяки просто масовості. Тобто іде класична боротьба кількості проти якості. Якісна наша армія бореться проти саме кількість, кількісно переважаючих сил противника.
Втрати росіян справді неймовірні. Щодня ці втрати становили там на рівні шістсот-вісімсот осіб, і можна порахувати, що за місяць там щонайменше двадцять тисяч осіб було знищено. Однак Путіна це не зупиняє, і, як стверджує наша розвідка і західна, що він готує черговий масштабний наступ. То яким він може бути? Він буде лише по Донецькому та Луганському напрямках, чи все-таки за сценарієм двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого?
Ну, ви абсолютно праві в тому плані, що Путіна це не зупиняють оці неймовірна кількість втрат за такий короткий проміжок часу. І справді Путін однаково ставить до українців і до тих народів, які населяють сьогодні Російську Федерацію. Тобто йому однаково байдуже, він всіх однаково ненавидить, і тому, власне кажучи, оці неймовірні втрати є для нього абсолютно прийнятними. А щодо е, планів наступу, то нам не треба забувати, що метою росіян, звісно ж, є повалення влади в Києві, е, і метою окупантів є вся Україна. Питання лише в тому, що сьогодні е, наші сили оборони щодня зривають плани противника. Тобто оця велика кількість знищеної техніки, знищених сил не дозволяє сконцентрувати е, їхні резерви на інших напрямках. І їм доводиться постійно поповнювати фронт, тобто насичувати лінію фронту і перекидати нові й нові свіжі підрозділи. Ну а наше завдання, звичайно, їх перемелювати. Отже, звісно ж, росіяни хотіли б наступати одразу з кількох напрямків, але наші збройні сили їм просто цього фізично не дають зробити.
Ну, як стверджує наша українська влада, Росія готує понад двісті тисяч нових мобілізованих осіб, і е, вся ця маса буде йти, значить, знову нас поневолювати. Чи це справді може бути двісті тисяч, і коли, коли Зе С У їх чекати?
Так, абсолютно. Тут треба враховувати мобілізаційні спроможності росіян, а вони передбачають собою цифру сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч. Отже, це та, ті можливості їхньої мобілізаційної, ну, мобілізаційних потужностей, які вони можуть застосовувати. І тому, от, власне, довести от цю цифру до свіжих двохсот тисяч – це завдання якраз окупанта, і вони поступово, вводячи нові, нові підрозділи, тобто насичуючи ними лінію фронту, вони доводять до цієї цифри, але наразі ми це спостерігаємо саме на окуп-, вже на окупованих територіях. Тобто мова поки що не йде ні про які інші території. І вже так, якщо говорити про цифри, то дійсно зараз оцей окупаційний контингент зріс ну, з двохсот тисяч до трьохсот тридцяти, тобто більше трьохсот тисяч, це фактично це понад п'ятдесят відсотків те, з чим ми маємо справу і те, що нам ну, належить знищити найближчим часом.
Який він буде цей найближчий час, на вашу думку, лютий, березень, квітень?
Справа в тому, що в росіян насправді є невеликий люфт часу. Вони чудово розуміють, що до нас надходить західна допомога, і е, фактично ми отримуємо її партіями, е, і пік в наданні цієї допомоги буде припадати якраз на весну. Отже, росіяни зроблять все, щоб протягом там лютого-березня все ж таки вибороти, десь зайняти собі нові території і завдати нам якої, якихось ну, максимальних втрат, тому що надалі, звісно ж, коли ми вже будемо укомплектовані новою західною технікою, звісно ж, після цього для росіян настануть скрутні часи. Вони це дуже добре розуміють, розуміють також, що їхні мобілізаційні спроможності не безмежні, отже, вони робитимуть все, щоб от в цей проміжок часу, зима, початок весни, максимально просунутися вперед. Ну, а наше завдання, звичайно ж, встояти, в, в обороні перемолоти максимальну кількість супротивника, і далі вже після того, як у нам надійде, як нам надійде ну, необхідна кількість західної техніки, свіжими підрозділами атакувати, тобто перейти до контрнаступу.
Тобто лютий, березень для України будуть складними.
Так, безперечно, нам треба приготуватися, що саме цей час на фронті буде дійсно гаряче і, і лютий, і фактично вся весна це буде час такої невпинної боротьби із досить великими втратами з обох боків.
Тоді Україна, ну, наскільки зрозуміло, переходить до великого контрнаступу там із квітня-травня місяця, так?
Дивіться, це є план, тобто наші спроможності, вони передбачають, тобто ми відмобілізовуємо необхідну кількість людей і ми можемо переходити до контрнаступу, але для цього потрібна необхідна зброя, тобто для цього потрібно, щоб було чим атакувати і чим наступати. То мова йде, звісно ж, про ці самі танки. Вони мають бути йти в, в парі з бойовими машинами піхоти, тобто я маю на увазі ця важка гусенична техніка, Б М П Бредлі, Мардери і тому подібне. І, звісно ж, нам необхідна буде підтримка з повітря. Тобто нам потрібні будуть літаки, Тому що на таких досить великих просторах півдня, там, де немає щільної забудови, там немає рельєфної місцевості, де би можна було б заховатися або, або просуватися поступово, на таких великих просторах, звісно ж, нам треба буде і далекобійна ракета, і прикриття з повітря, тобто нам потрібна буде авіація і, і з, з ракетами.
І, очевидно, системи П П О, які теж прикриватимуть наш наступ.
Це, до речі, це, до речі, слушне зауваження, тому що от системи П П О – це якраз оборонна зброя, і ті ж такі літаки, наприклад, ті ж еф шістнадцять, це є необхідною складовою частиною загальної архітектури нашої протиповітряної оборони. Тобто літаки в небі з протиракетою, вони захистять набагато більшу площу, ніж стаціонарні наземні пускові установки.
Ну, очевидно, рішення про передачу Україні винищ-, знаменитих винищувачів еф шістнадцять уже прийняте, і Україна їх точно отримує. Тепер лише питання часу, коли саме, наприклад, ваші колеги говорять про те, що це може статися лише наприкінці цього року, а ці літаки нам потрібні буквально на позавчора уже.
Абсолютно правильно. Тобто, маючи меншу кількість озброєння, ми, звичайно ж, матимемо, ну, менші можливості для от таких активних наступальних дій. І саме тому от навіть ту західну техніку, військову техніку, яку ми будемо отримувати партіями, ми змушені будемо використовувати в оборонних боях. Тобто в нас йде, ну, досить війна високої інтенсивності, де знищується багато техніки, живої сили і, на жаль, і з нашого боку, і тому, звісно ж, це потрібно постійно поповнювати, тому що основна наша цінність – це все ж таки бійці, це солдати, ну а техніка – це річ відновлювальна, як і боєприпаси.
Окей, стежимо за тим, як нам надають допомогу надалі. Ще запитання, яке цікавить кожного громадянина у цій країні, ракетні удари, під якими опиняються практично усі міста України. Минулого тижня ми мали чергову атаку. Не можу згадати, яка за рахунком, дванадцята чи тринадцята за цих останніх три місяці. Отже, Росія не відмовиться від цих масштабних ракетних ударів, це очевидно. Чи все-таки вже до них дійшло, що це неефективно, чи навпаки це ефективно?
Ні, якраз Україна вибудовує міцнішу систему П П О і, до речі, окремо більш автономну розгалужену мережу енергоспоживання. І ми бачимо, як ми краще долаємо їхні ракетні удари. Попри те, що вони застосовують ракети, вони продовжують застосовувати дрони, вони вже дійшли до свого, вони навіть так сказати, вони вже зайшли в свій критичний мінімум, тобто замість тридцяти відсотків в середньому в них вже двадцять відсотків ракет, але до весни нам не можна розраховувати, що їхні ракети закінчаться. І окрім того, ми бачимо, що вони переобладнують знову ж таки свої свою ракету ес триста, ес чотириста із класу Земля-повітря до класу Земля-Земля. Тобто вона перестає бути точною, але вона залишається дуже швидкою і фактично завдає неточних, але таких ем, масштабних уражень, ну, якраз, якраз проти цивільних об'єктів, проти людей. Це найкраща, можна сказати, зброя. Тобто це є така класична зброя терору. Цих ракет росіян насправді ще дуже багато, тому нам треба приготуватися до того, що при, прикордонні, прифронтові території будуть під постійною загрозою і будуть під постійними обстрілами. І навіть якщо не таким масованим, але ми бачимо, що регулярно випускають ракети. От нещодавно по Харкову били саме такими ракетами. Це завдало і руйнувань, це завдало жертв, але це доля всіх прифронтових міст і всіх прифронтових регіонів.
Навіть по Києву це сталося вперше, і досі не зрозуміло, чи системи П П О їх перехопили, чи не перехопили. Однак удар був. Наші повітряні сили сказали, що вони зроблять певні дії, щоб таких випадків не повторювалося. Як ви думаєте, чи їм це вдалося?
Дивіться, тут все залежить від швидкості постачання от саме західних комплексів протиповітряної оборони. Тобто всі ці там Петріоти, батареї, СЕМП-Ті, Насамси, тобто і наявність необхідної кількості ракет до них, вон тільки ця річ убезпечить нас від російських ракет. Плюс іще те, що дійсно захистить наше небо, це, звичайно ж, авіація. Тобто літаки в комплексі з пусковими установками, тільки це нам гарантує, гарантує безпеку наших міст. Нічого іншого не треба думати, що росіяни припинять завдавати по нас ракетних ударів. Тобто вони будуть застосовувати старі авіаційні радянські ракети. Вони продовжують виготовляти, так, це дійсно не ті об'єми, які в них були, але вони все одно продовжують виготовляти ракети, такі як калібри, для прикладу. Тому вони будуть виготовляти і просто з коліс їх використовувати для обстрілу наших міст. Отже, справді, можливо, це будуть не такі масові ракетні удари, але ракетні удари буде і надалі застосовувати Російська Федерація. Вона вже розуміє, що це є зброя терору, суто терору, і вона буде продовжувати цю зброю застосовувати.
Добре, дякую вам, пане Сергію, за ваші відповіді. Ем, нагадую, у нас в ефірі був Сергій Кузан, він директор Українського центру безпеки та співпраці, попередив нас про те, що Україну чекають, на жаль, ще складні місяці, однак перемога буде. Все коректно?
Обов'язково, обов'язково буде.